Ранок добрий наступив, дітки усміхаються, тож давайте всі разом гарно привітаємось. Добрий день! Розпочнемо нашу зустріч із загадки. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Правильно, весна. Весна вже певними кроками мандрує нашим рідним краєм. Вона несе із собою все нове. Віддавна вважали, що весну на крилах приносять перелітні птахи. Вони замикають небо на зиму, беруть із собою ключі до вирію. Повернувшись, відмикають їх. Тому перші птахи ніби відчиняють двері теплу та сонечку. Коли земля ще вкрита снігом, але все тепліше пригріває яскраве сонечко, у полях та гаях можна почути спів жайворонка, маленької, непримітної пташечки, яка сповіщає про настання весни. Пташечка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Діти, чи доводилось вам коли-небудь бачити високо в небі над весняним полем маленьку пташку жайворонка, чи чути її дзвінкий голос? Спів цієї пташки приваблює багатьох людей. Милувався її співом і письменник Василь Сухомлинський. Ось що він пише про жайворонка в своїй казці «Жайворонок і сонце». Послухайте, будь ласка. У полі лежала сіра грудочка землі, присипана снігом. Пригріло сонечко, розтанув сніг, пропливла над полем хмарка, розсипалась дощем. Упала на сіру грудочку землі гаряча краплина води, в якій відбилося сонечко. Перетворилася грудочка землі на сіру пташку, жайворонка. Злетів жайворонок у небо. Попробував співати, а пісня вийшла поганенька. Полетів він до сонця і просить: «Сонечко золотеє, сонечко, навчи мене гарної пісні. Бери цей золотий клубочок і тягни його до землі», каже сонечко.
Узяв жайворонок золотий клубочок і полетів до землі. Потяглася за ним тонка тонесенька золота ниточка. Зазвучала чудова пісня. З того часу рано-раненько жайворонок підлітає до сонечка, і воно дає йому клубочок золота. Тягне золотую ниточку жайворонок над полями, і чують люди чарівну пісню. Співає блакитне небо, співає золота пшениця, співає цілий світ. Як гарно! Скажіть, діти, хто пише оповідання? Правильно, оповідання пише письменник. А як називається людина, яка створює музику? Музику створює композитор. Ось композитор Петро Ілліч Чайковський теж дуже любив і вмів слухати природу. Він володів щасливим талантом глибоко проникати в красу природи. Композитор відчував насолоду від шебету пташок і пурхання метеликів у променях сонця, від чудової води в річці і шумливої літньої зливи, від першого проліска у лісі і гриба, знайденого під криластим дубом. Полонила його і пісня жайворонка. Тому одна з п'єс Петра Ілліча Чайковського з дитячого альбому так і називається «Пісня жайворонка». У цій пісні немає слів. Вона написана для фортепіано. Пропоную вам, діти, послухати цей твір. Коли ви будете слухати музику, спробуйте уявити маленьку сміливу пташечку, яка літає високо у небі і гарно співає.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалася музика. А яким ви відчули характер музики? Так, музика світла, ніжна, ще яка? Дзвінка, як голоси природи. Високо у небі лунає пісня жайворонка, який то піднімається у небо високо-високо, то опускається до землі, прославляючи своєю піснею весну. Весна прийшла, усі радіють, вже стільки світла й тепла, і кожен день птахи співають, ми раді, що прийшла весна. Це місяць березень так гарно усіх навколо привітав. І перші квіти вже з-під снігу промінчик сонця діставав. Скажіть, діти, як називаються квіти, які першими з'являються з-під снігу? Правильно, першими з'являються підсніжники і проліски. Вони проростають з-під снігу і тихенько розмовляють між собою. А про що вони говорять? Хочете дізнатися? Слухайте уважно слова пісні і виконуйте рухи за змістом слів.
На лісовій галявині, де березень гуляє, про щось підсніжник проліском тихенько розмовляють, про щось підсніжник проліском тихенько розмовляють. Поглянь, як світить сонечко, як дідько тиснув мов, як тане сніг, як перший свій весна ступила крок. Зайчик пішов прокинутись, кульбабі первоцвіту, верба і мати, й мачуха вже тягнуться до світла, верба і мати, й мачуха вже тягнуться до світла. Поглянь, як завовтузились мурашки і пташки, як тут і там з'явилися травиночки ростки.
Весна робить перші кроки на землі. Ще на нас чекають багато перетворень у природи. Милуємось її красою і радіємо весняному теплу. А наша зустріч добігає кінця. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!